А філософія здоров'я – це є покроковий план, який допоміг мені відновити моє здоров'я. І перше, що я зробила, я подякувала своїй хворобі за те, що я її отримала. Я почала розібратися з причинами своїх захворювань. Наступне, що я зробила, я почала пити воду. Почала пити кількісно і якісну воду, тому що до того часу я абсолютно її не пила. Кава, чай, компоти, соки – все було крім води. Якщо була вода, то була тільки газована. Третім пунктом це була тарілка харчування. Я її збалансувала. Жири, білки, вуглеводи, і це є на постійній основі, я за тим слідкую. І якщо мені хочеться якусь некорисну їжу, звичайно, кажуть, що принцип Парето ніхто не відміняв, навіть їжі. вісімдесят відсотків якісна їжа, збалансована, а двадцять відсотків, коли ми йдемо відпочивати, мозку і шлунку так само потрібен відпочинок. П'ятий пункт – це є циркадні ритми. Я розібралася з ними і зрозуміла, щоб відновити свій організм після захворювань, я повинна спати до, лягати спати до двадцять третьої години, тому що гормон мелатонін виробляється якраз до двадцять четвертої години. Наступним пунктом були фізичні навантаження. Так як я не люблю бігати, тренажерний зал в мене не на постійній основі відбувається, я зрозуміла, що мені кожен день потрібно робити вправи, і їх я роблю на постійній основі вдома. п'ятнадцять-двадцять хвилин зранку я завжди виділяю час для того, щоб в тонусі мати мишці і покращувати свій кровообіг. Ну і останній пункт, так як я мала серйозні хронічні захворювання, я допомогла собі відновити організм зсередини. Це були детокс-програми, це були протипаразитарні програми, очисні програми кишківника, печінки і лімфоочистка. І коли це все я налагодила, я отримала саме великий подарунок в своєму житті – подарунок долі. Я народила здорову дівчинку в сорок п'ять років. Більше інформації буду давати в наступних роликах, буду з вами більше ділитись і ще й виходити в прямі ефіри, бо я вже набрала тисячу підписників. Дякую. Якщо будуть питання, задавайте. Дякую, коментарі, так само буду вам вдячна.